Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз коротенький огляд моделі Оптіма з габаритами кузова чистими 2500 мм довжина, 1500 мм ширина, 460 мм висота борту. Прицеп повністю оцинкований методом гарячого оцинкування. Максимально посилений, має функцію самосвальної конструкції. Дишло посилене, перемінного січення. Також має функцію подовжування дишла. Можна викрутити два болта, переставити вперед і перевозити довгі негабаритні грузи. Якщо ви не плануєте використовувати як подовжувач дишла, тут можна змонтувати запасне колесо. Передній і задній борт відкидний на бистроз'ємних петлях. Передні габарити світодіодні. З додаткових опцій захист крил, підніжки, на них можна ставати. Крила кріпимо на металеві посилені кронштейни і спереду, і ззаді. Фірмові бризговики. Ходова частина прицепа посилена, п'ятилистова німецька ресора Алкокобер, амортизатори в базі обов'язково. Вісь іде кнот на 1250 кг. Борта і підлога бакелітова фанера, Латвія, Естонія від виробників 9,5 мм. Якісна світотехніка польська. Додатково клієнт дозамовив світодіодні рожки. Дуже зручна опція. Тент і каркас середній. Висота від підлоги до верха тента всередині 1,15 м. Спереді аеродинамічний скос. Бортова фурнітура німецька, Вінтерхоф.
Це бренд від AL-KO Kober. Отак виглядає тент всередині. Також із додаткових опцій встановили клієнту такелажні петлі. Такі, друзі, класні міцні причепи. Виготовляємо у місті Запоріжжі. Відправляємо по всій Україні. Переходьте за посиланням на наш сайт, робіть ваші замовлення. Всім щасливо!